Вітаю вас, малята! З вами я, Катруся. Сьогодні ми вивчимо вірш Олени Благініної «Навчу я брата чобітки взувати». Слухайте уважно. Я умію узуватись, схочу взуюся умить. І малесенького брата цього ж хочу научить. Чобітки є в нього, цей на праву ногу, цей на ліву ногу. От як чудово! А тепер давайте разом розповімо віршик. Я умію узуватись, схочу взуюся умить. І малесенького брата цього ж хочу научить. Чобітки є в нього. Цей на праву ногу, цей на ліву ногу. От як чудово! Повторимо віршик ще раз. Я умію узуватись, схочу взуюся умить. І малесенького брата цього ж хочу научить. Чобітки є в нього, цей на праву ногу, цей на ліву ногу. От як чудово! Малята, а що вміє робити дівчинка? Так, взуватись. А що є у її братика? Правильно, чобітки. А на які ніжки він їх взув? На праву та на ліву ніжки. Молодці, малята. Діти, вам сподобався віршик? А тепер спробуйте самостійно його повторити. До побачення, мої любі!